Купив таку штучку собі, Альфу. Ну, це Мустанг був. Або єсть. Ну, можна сказати, був. Заказав по O L X. Хлопці е, розбирали, думаю, візьму. Зібраний стояв бак на ньому, бардачки, бардачки поломані. На пошту прийшло під баком заварена рама. Ну, ладно. Думаю, погратися все одно, паперів на нього немає, по ярку покататися хватить. Потім були проблеми е, з замовленням мотору. Е, там я раз заказав, передплату кинув, мене кинули, потім другий раз. Ну, так повторювалось два рази з передплатою, потім прийшло замість мотору вилка. А, не забрав, потім прийшов мотор, спиляні всі ніжки болгаркою, колотий, а власник казав, що він там не був. Ну, це інша історія за мотор. Що я для себе вирішив зробити? Раму підлатаю, а аморти вже я, он, як видно, доварив. Потім думаю, а чого б не зняти? Що я, чим я граюся? На дев'ять сантиметрів підняв, щоб підзрост був. Потім кріплення переварив. А, переварив звідси сюди, підняв трохи. Поставлю на резинові е, салінблоки і підняв трохи тут. І погрався з багажником. Це він був пообриваний, це позачищаю все. Зробив з переднього щитка задній, заднього не було, типу лопата. З металу вигнув. <clears throat> Потім зачиститься, пофарбується. Спереді, думаю, також лопатку поставити. І знайшов я на нього все ж таки мотор. Мотор замовив знову ж по O L X, сто десятий. Обіцяли клапана відрегулюй і будеш їздити, але не так все просто. Прийшов мені отакий ось моторчик. Це я так запакував, щоб пилюкою не пропадав. Кажуть, став, їдь, клапана відрегулюєш. Ну, по-перше, обіцяли з карбюратором і зіркою пройти. Зірка то нова, що я брав на електроперетачувач на сімнадцять зубчиків. Прийшло без зірки, зняв бокову кришку, подивитися на запалення, а там відсутня шестерня на старт. Прийшов у такому стані.
Ну, дзвоню їм, кажу, а як так? Ну, напарник забув поставити. Ну, ну думаю, поліз я в поршневу. Добре, що поліз я сюди. По колінвалу люфту нема, видно, що там уже були. Це в мене на мотор волговські запчасті лежать. Зараз. О! По-перше, вдарений клапаном поршень. А по-друге, не було одного штопора, тобто зовсім не було, він випадає звідси. І перше, на маслоз'ємному кільці не було одної частини металевої зверху, тобто половинки кільця. І зазори, дуже великі зазори в кільцях. Поршнева буде нова. Ой. Тут розбереться, ще не лазив, подивлюсь, підігнуло. Та я думаю, не підігнуло, ну притру сальнички. Якщо що, поміняємо резиночки всі. Будемо гратися зараз. Ну, відносно зараз. І дуже сподіваюся, що коробка ціла. Ну, клацаючи передачами, дві передачі таке як не знаходжу. Є підозра, що коробки там нема. Граюсь, роблю під свій зріст. По висоті виходить гарненько. Під ліхтар зробив кріплення. Тут трохи. Ну, виглядає, до речі, прикольно. Думаю, спробувати вигнути передню лопату сам. З полуторки. А може з єдинички. Подивимося.